Шоколад ще капає. Це дуже, дуже, дуже смачно. Всіх вітаю, мої любі, на каналі. Дуже вдячна буду вам за підписку. Сьогодні я вам покажу один варіант дуже швидкого, але смачного смаку. На цей випадок завжди виручає листове тісто, яке є в морозилці. Я його дістала десь хвилин за 20, щоб воно відпочило, щоб воно розморозилося. Що ми робимо? Беру дощечку, викладаю тісто, один шматочок, зовсім трохи припорошую борошно, нарізаю ось такими неширокими смужками. Це дуже швидко, але дуже смачно. Особливо, коли немає часу, коли є якісь справи. Знімаю шкірку, розрізаю навпіл, беру шоколад, будь-який. В мене сьогодні це батончики Millennium пористі, білий і молочний шоколад. Ось так, один батон. Банани продовгуваті, мені влізе два батончика. А якщо бананчики оці бебіки, то там маленькі будуть. Два відділення відокремила, тому що не влізає. Беру ці тістові смужки і тою стороною, де ми борошном не посипали, починаю обгортати смужками. Поїхали. Дуже швидко, дуже легко, але дуже смачно. Ось так. Обгортайте смужками без зазорів, щоб шоколад зайвий не витікав. Викладаємо їх на деко, на пергамент. Один, другий. Беремо куряче яйце, розбиваємо його. Ось так, з двох сторін, зверху. Це вийде дуже смачно, а найголовніше один, два і готово. Ось так на сніданок, коли ми всі запізнюємося, немає часу. І зверху я присипаю кунжутом. Ось так, не жаліючи. Духовку верх-низ 180 градусів, десь хвилин на 20. З Богом! Ставимо каву. Розріжу цю смакоту навпіл, щоб було зручніше. О, да! Ну ви ж розумієте, що банан з шоколадом в тандемі — це ідеальна пара. Рецепт дуже швидкий, дуже смачний. Беріть собі до уваги і готуйте.